19 липня 2015 року село Сасів відзначало своє 400-ліття. Розпочали святкування з молитви у храмах села. Усі охочі могли взяти участь у волейбольних та футбольних іграх. Окрім цього, для односельчан та гостей Сасова організували концертну програму, куліш та різні атракції. Із святом мешканців села Сасів вітали народний депутат України Тарас Батенко, голова Золочівської РДА Володимир Недзельський, голова сільської ради Михайло Гетьманчик, священники різних конфесій та учасники свята.
У нас сьогодні свято, бо цього дня ми відзначаємо День села.
За доброю українською традицією, дозвольте розпочати наше святкування молитвою. Ми запрошуємо всечесних отців відслужити екуменічну молебень.
Перед нами 4 століття попередніх поколінь, людей, які жили на тій землі, які народжувались, які були гідним прикладом для майбутніх поколінь, які творили, які молилися, які переживали дуже багато труднощів в своєму житті. Вони лишили гарний слід. Можливо, він не так яскраво зберігся в історії. Можливо, не все історія зуміла зафіксувати. Сьогодні, коли ми маємо можливість зберегти історію не тільки на папері, але й іншими засобами, ми не можемо дуже часто її опанувати кількісно, інформаційно. Але все одно ті джерела, які нам свідчать, говорять про гідність поколінь попередників, які жили на цій землі.
Я мав можливість побувати у зоні бойових дій, і я бачив, що там живуть такі самі люди, як тут у Сасові чи в Золочеві. Я бачив, що єдина відмінність між нами – це є те, що ми говоримо по-галицьки, а вони, на жаль, по-українськи не вміють і говорять по-російськи. Але в нас є одна спільна мама Україна. І, власне, сьогодні, як кажуть по телевізорі, тисячі, а я б сказав, мільйони кращих синів і дочок нашої землі української складають своє життя, щоб боронити нашу землю. Сьогоднішнє наше свято, взявши собі за приклад патріотизм і мужність наших воїнів, ми повинні розуміти, що ця наша сасівська земля теж має бути бережена нами. А берегти її ми, на жаль, часом не вміємо.
Хай Господь благословить всім в радісному святкуванні, хай дає натхнення на добрі діла.
духовного піднесення. Нехай буде з вами, хай буде з нами, коли молимося, нехай буде Він з нами, коли проводимо різні спортивні міроприємства, нехай буде з нами, коли будемо засідати також до столу, щоб продовжити святкування. Слава Ісусу Христу!
Кожна краплина цього добра, вона розриває пітьму, вона нас віддаляє від тих страшних часів, коли ми всі страждали через переконання, це була тюрма народів, це було страшно. Що був нацизм, що був комунізм, ми ще будемо довго від цього відходити і згадувати тих видатних людей, які постраждали. Той Сибір, ті табори, то все, воно вкарбувалося в нашу історію дуже тяжкими кривавими сторінками. Я бажаю вам світлого майбутнього, нехай Бог вас береже, нехай тут завжди буде сонце, нехай ростуть діти, нехай ростуть онуки, і щоб ви були завжди щасливі з іменем Бога. Дякую вам надзвичайно.
Дорога ювілейна громадо! З неабиякою приємністю я хочу привітати всіх вас з 400-літтям заснування нашого Сасова і надання йому магдебурзького права. Водночас, разом з тим, що ми вкотре зреалізувалися як сильна і дієздатна громада. Громада, яка, не залучаючи бюджетні кошти, а за рахунок самоорганізації не одну справу довела до логічного завершення. Завдяки єдності громади ми зреалізували не один проект по будівництву, ремонту, благоустрою населеного пункту, збору коштів учасникам АТО. І сьогодні, в цей важкий економічному і в плані військового протистояння з російським агресором час, ми, нащадки своїх славних предків, пам'ятаємо свою історію, цінуємо її.
Шановна святочна громада, я приїхав фактично в своє рідне село. Я ніколи не забуду ту не одну виборчу кампанію, яку я пройшов разом з вами, ті усмішки і сльози на ваших очах, і мені подвійно приємно сьогодні бути стояти поряд з вами у день славного вашого ювілею. Бо це не тільки село-містечко, це прекрасні люди, які впродовж не одного покоління нагромаджували здобутки і радість для усіх нас. Бо село Сасів – це містечко-село, яке має багатовікову, багатонаціональну і міжетнічну, міжкультурну і міжрелігійну Багатоманітність, якою ми гордимося, якою ми гордимося. Це і магдебурзьке право, яке свого часу було надано, і прекрасні люди, які продовжують традицію попередніх поколінь. Фактично, дякуючи Західній Україні, дякуючи Галичині, дякуючи волонтерам, дякуючи добровольчим батальйонам, ми тримаємо сьогодні схід України. Ми тримаємо ворога, який будь-коли може прорвати ці блокади, ці заслони і піти далі. І я вам хочу сказати, що ми повинні пам'ятати своїх героїв. Ми повинні пам'ятати тих людей, які загинули, відстоюючи інтереси і права наші, і честь і волю України, які були вихідцями із Золочівщини. Я хочу зачитати їхні імена. Це Віталій Бахур, Ігор Черняк, Михайло Ковальчук, Володимир Салівончик, Михайло Бакерський і останній, який загинув буквально кілька днів назад, тіло якого везуть зараз у Плугів, який мати чи родина родом із Поморянщини, це Віталій Шафранський. Честь їм і хвала, і хай з Богом спочивають вони, а ми будемо пам'ятати про них. Давайте хвилини мовчання вшануємо їх, шановна громада.
Я хотів би щиро привітати всіх з таким святом гарним, напевно, надсонячним днем сьогоднішнім. Побажати всім доброго здоров'я, доброго настрою в такий неспокійний для держави час. Але напевно, що мусять бути такі хвилини, де можна було би трошки відійти думками від тих проблем, оглянутися, подивитися і зрозуміти, що ще можна зробити для себе, для громади, для держави. Я думаю, що разом з вами ми маємо зробити багато. І хай би сьогодні таке величне свято, прибуття Пресвятої ікони в наш Сасів зробило би, напевно, переломним днем якийсь історії і Сасова, і України. Хай би закінчилась на кінець війна, наступив мир, а надалі хай би був великий розвиток Сасова. Як написано в легенді про Сасів, нехай би відроджувались велетні в Сасові, хай би Європа купляла папір сасівський, хай би далі був курорт і їхали всі заможні люди не на Кіпр чи Туреччину, а в Сасів відпочивати. Хай би все повернулося так, як було принаймні за Австрійської імперії. Тому щиро вас всіх вітаю з святом, бажаю здоров'я, добра, достатку, любові. Хай Бог нас береже від всяких негараздів. Слава Ісусу Христу, слава Україні!